Вітаю, нація. Дуже славетна така хвилина, урочиста хвилина. Нещодавно пішов у засвіти велич українського народу. Людина, можливо, і суперечлива, але в той самий момент конституційник, людина, яка писала Конституцію України дев'яносто шостого року, яка причетна до утворення нової держави, людина, яка причетна до е, верховенства права на українській землі, Юрій Кармазін. Людина, яку, якій довірила українське козацтво бути гетьманом. Е, дуже славетна особистість. Його забрала онкологія, він довго боровся, він багато прагнув ще зробити, але там, у засвітах, вирішили, що тепер час працювати іншим, іншим боротися за державу українського народу. І ось творець його забрав. Ми з вами в Києві, Михайлівський собор, проща. Зараз я не буду говорити, я перейду на камеру, ви зможете подивитися, як іде ця подія. Тому переключаюсь. Буду трошки коментувати. На прощу прийшли Андрій Нечай, близький друг. Ось ви бачите біля входу пан Віктор Шишкін. Шановне панство, там адвокатура, люди, які знали пана Юрія, які з величезною повагою відносили до його діяльності. Іде відспівування. Військові приходять, бо людина була дуже гідна. Так. Трохи раніше прийшов Степан Ількович Хмара з родиною. Так. Бачите, йде відспівування. Ми з Юрієм пересікались з паном Юрієм декілька разів на конференціях. Йшло якраз обговорення того, якою бути державі українського народу.
Трошки.